І так, акторка запитує співачки.
Дуже приємно.
<laughs> Ви дивитесь українське кіно?
Дивлюся, ну, коли мені випадає нагода, то обов'язково дивлюся.
Комедії чи і якісь е, авторські?
Е, я люблю і авторське, е, ну, комедії менше, тому що, в принципі, комедії мене деколи розчаровують, бо, знаєте, коли мені не смішно, то а, ну, це трохи так. Але, в принципі, є дуже-дуже гарне українське кіно.
А от яке кіно е, останнім часом, чи взагалі за весь період е, часу, що ви дивились, вас вразило настільки, що ви його прям можете і порекомендувати навіть?
Ну, я вже ж вважаю, що абсолютно прекрасне кіно «Люксембург, Люксембург». І, е, ну, і е, мої думки тихі, ну, от Лукіч мені дуже сподобався, але «Люксембург, Люксембург», я просто в захваті від цього фільму.
Да, є.
Якщо говорити про комедії, був такий фільм «Контрабас» із Дзідзьо, він дуже-дуже насправді класно знятий.
Угу.
Мені е, сподобався фільм «Довбуш».
Угу.
І я, бо, е, ну, не знаю, воно мені близьке, можливо, і це такий, ну, такий український епос, який має бути. Я е, дивлюся українські серіали, ну, звичайно, «Кайдаш», «Спіймати Кайдаша» – це просто абсолютний шедевр.
Угу.
Непоганий серіал «І будуть люди».
Угу.
І, е, що ще сказати? Ну, так зараз на пам'ять, напевно, нічого не приходить. «Памфір» досить непоганий фільм. Але, знаєте, я зараз намагаємося, я намагаюся щось більш легке дивитися, бо, е, бо в принципі, важко жити.
Угу. Так, я вас розумію. А що б ви побажали українському кіно?
Е, українському кіно е, я би побажала е, якихось нормальних бюджетів і, е, ну, і те, щоб у талановитих людей, які це роблять, була сила і снага це знімати. Ну, і знаєте, і е, не бути зашореними, тому що, от, наприклад, «Курган Агрегат» – це фантастична знахідка.
Угу. Так.
Тому е, я насправді, ну, я так розумію, що це було рішення Лукіча їх, їх запросити, і це було просто в сотку удар.
Угу.
Е, і от такі моменти я теж, е, насправді, е, мені здається, що таких людей треба залучати. Має бути авторське якесь кіно таке, ну, знаєте, якби не для всіх. Але що стосується мене, то я з якогось моменту почала, ну, ніби оберігати себе від ем, важких емоцій, і те, що в, в мене викличе сльози, я двадцять п'ять разів подумаю, перш ніж подивлюсь, тому що дуже багато чого такого в житті, що і так викликає сльози.
Угу.
А те, що якесь таке легке, ем, треба подивитися. Я зараз хочу подивитися цей фільм тридцять першого грудня, який зараз вийшов нещодавно, «Пацюки» от зараз, чи, чи «Котики», чи «Песики», та, «Песики» от зараз вийшов фільм.
Да, потяг в тридцять. Угу. Песики.
Тому що е, дуже класно, якби знімали е, дійсно смішні, дотепні, тонкі, вишукані українські комедії. Мені цього дуже не вистачає, тому що хочеться якоїсь такої радості.
Мгм. Дякую вам.
Дякую.